Я планую придбати Nintendo Switch два і вже придивляюся до аксесуарів, які знадобляться разом із консоллю. Оскільки Super Mario Party Jamboree одна з ігор, яка мене дуже цікавить, особливо з новими міні-іграми у версії Switch два, аксесуар Switch два Camera привернув мою увагу. Адже хто не хоче корчити пики, граючи з друзями? Його навіть можна використовувати для відеочату. Однак я не впевнений, що готовий викласти п'ятдесят доларів за аксесуар, який, швидше за все, буде збирати пил після того, як я награюся в Mario Party. На щастя, виявляється, Switch два Camera не єдиний спосіб грати в ігри з камерою або спілкуватися через відео на Nintendo Switch два. Як перевірити, чи підтримує Nintendo Switch два вашу камеру U S B-C? Якщо заглянути на сторінку Nintendo, присвячену Switch два Camera, стає ясно, що з консоллю можна використовувати сторонні U S B-C камери, навіть ті, які не були спеціально для неї створені. Якщо у вас, як і у мене, вже є U S B-C камера, ви можете просто підключити її до Switch два, і консоль сама підкаже, чи сумісна вона. Коли ви отримаєте свій Switch два, перейдіть до налаштувань консолі, перейдіть до розділу «Контролери та аксесуари», підключіть камеру та виберіть опцію «Перевірити U S B камеру». Система повідомить, чи підтримується ваша камера. Чому варто розглянути альтернативну U S B камеру? Я не хочу відмовляти людей від покупки оригінальної Switch два камери, адже я сам її ще не пробував. Але особисто я не буду купувати її відразу, тому що для мене вона занадто дорога. Так, ви отримуєте гарантовану сумісність і зручну підставку, яка дозволяє розмістити камеру на будь-якій плоскій поверхні, але це не обов'язково виправдовує її ціну. На момент запису цього відео хороші веб-камери U S B-C можна придбати всього за двадцять доларів. Вони часто поставляються із захисною шторою та регульованими підставками, які можна закріпити на телевізорі або поставити на стіл. Цілком можливо, що у вас вже є така камера. Якщо вона сумісна з Switch два, можливо, варто використовувати її замість того, щоб витрачати зайві гроші.